Вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо огляд на акції та знижки в супермаркеті А Т Б. Акції дійсні з третього грудня по дев'яте грудня. Знижки на оливки без кісточки сорок три гривні, торгова марка «Своя лінія». Далі без кісточки маслини двісті сімдесят грамів сорок одна дев'яносто. Огірки мариновані, європейські, піколі вісімдесят дві гривні вісімдесят копійок з карткою А Т Б сімдесят вісім шістдесят шість, триста грамів маса нето. А в м'якій упаковці сімдесят грамів, так, а сто вісімдесят п'ять грамів це з, е, з рідиною двадцять дев'ять п'ятдесят без кісточки зелені. І сімдесят грамів це сухі, тут немає рідини, тридцять одна гривня десять копійок. Далі мед день у день натуральний, пів літра, п'ятсот грамів вірніше. Так, дев'яносто три вісімдесят і вісімдесят дев'ять двадцять один, якщо брати з карткою А Т Б. Ананаси шматочками, своя лінія шістдесят дев'ять дев'яносто, п'ятсот шістдесят п'ять грамів. І ананаси кільцями сімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Так, скільки тут грамів? Угу, п'ятсот шістдесят п'ять грамів. Майонез, своя лінія шістдесят сім відсотків жирності, пів літра, п'ятсот грамів, вірніше п'ятдесят гривень дев'яносто копійок. Вже новорічні свята, скоро багато хто буде брати. п'ятдесят відсотків жирності, смачний своя лінія сорок чотири гривні п'ятдесят копійок, п'ятсот грамів. Кетчуп чумак до шашлику та радості. Так, двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок, триста п'ятдесят грамів. І лагідний триста п'ятдесят грамів, двадцять дев'ять дев'яносто також. Соус Іделія тартар з овочами та прянощами двадцять три гривні сімдесят копійок. Кетчуп Олі з чесником двадцять чотири п'ятдесят. Торчин ширачі гострий двадцять дев'ять дев'яносто. Скільки тут грамів? двісті грамів. Так, і теріякі солодкий двадцять дев'ять дев'яносто. Так, тепер мандарини. Перший гатунок сорок дев'ять дев'яносто.
Дуже непогано ціна.
Непогана ціна, так, але треба вибирати, тому що ось один ящик такі чорні страшні, а інший ящик хороший, тому треба обирати.
Є й гарні, є й гарні.
Редька, ну вже така в'яла, Red Meat тридцять дев'ять тридцять дев'яносто п'ять, вірніше. Огірки, перший гатунок вісімдесят чотири гривні дев'яносто п'ять копійок. Цибуля чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок різного розміру. Є великі цибулинки, є маленькі. Заморозка, пельмені з м'ясом індички шістсот грамів, дев'яносто одна гривня вісімдесят копійок. Напишіть, будь ласка, відгуки, хто їх брав, як вони за смаком. Далі пельмені мішутка дев'яносто три гривні дев'яносто копійок, філейні, так, м'ясо телятина чотириста п'ятдесят грамів, п'ятдесят грамів подарунок, пів кілограма. Молоко просто наше, один відсоток жирності, п'ятдесят одна гривня тридцять копійок, два кілограма три і два відсотка жирності, своя лінія сто сім дев'яносто.
Салат морська капуста день у день триста п'ятдесят грамів сорок одна гривня сімдесят копійок. Так, далі. І ось така розумний вибір, сорок гривень п'ятдесят копійок, пів кілограма маринована. Тут з моркви по-корейськи, це звичайна класична. І тут зручна упаковка, тому що є зіп-пакет, можна закрити. Тут просто. Відділ консерв, триста сорок грамів горохова каша зі свининою сорок одна гривня дев'яносто копійок. Гречка зі свининою сорок чотири гривні дев'яносто копійок. Далі перлова з овочами та свининою сорок чотири гривні п'ятдесят копійок, триста сорок грамів також. Яловичина у власному соку сто гривень сорок копійок, п'ятсот двадцять п'ять грамів. Так, свинина вісімдесят вісім гривень сімдесят копійок, п'ятсот двадцять п'ять грамів. Так, і що ще? Скумбрія натуральна з додаванням олії п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок. Філе скумбрії в томатному соусі сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок, сто сімдесят грамів. І в олії сімдесят три п'ятдесят. Сардини сорок вісім гривень десять копійок, бланширована в олії. Натуральна з додаванням олії сорок п'ять дев'яносто і в томатному соусі сорок сім, ой, сорок шість сімдесят. Напишіть, будь ласка, відгуки, хто брав такі консерви, як вони за смаком. Своя лінія. Так, далі ось такі якісь сардини двісті сорок грамів. Сканді в томатному соусі сімдесят чотири дев'яносто. Візьмемо, спробуємо, яка вона. Кілька чорноморська в томатному соусі тридцять гривень дев'яносто копійок. Ось такий паштет з м'ясом курки сорок одна гривня сорок копійок. Форель торгової марки Норвен двісті тридцять вісім гривень двісті сорок грамів. Ікра мойви водний світ сто грамів вісімдесят три сорок. І відділ масла, в холодильнику світло мигає. Перепрошую за незручності, своя лінія сто вісімдесят грамів, сімдесят два і шість відсотка жирності, шістдесят шість сорок. Далі делюкс німецький вісімдесят два відсотка жирності, сто двадцять шість дев'яносто. Ферма селянське дев'яносто п'ять дев'яносто, сімдесят три відсотка жирності. Масло фаворит сімдесят три відсотка жирності, вісімдесят три шістдесят. Так, і злагода шістдесят вісім дев'яносто, сімдесят два і сім відсотка жирності. Відділ м'яса, суперфіло, наша ряба, двадцять дві гривні вісімдесят сім копійок, стегна, курчат бройлера, а, без шкірки, без кістки, тут в середньому шістсот п'ятдесят п'ятсот грамів. Далі своя лінія стегна, вогняна сальса, апетитна, п'ятнадцять сорок п'ять, близько півтора кіло двісті, кіло триста, півтора кіла. Ребра глобино свині в маринаді двадцять вісім п'ятдесят дев'ять за сто грамів, в упаковці двісті грамів.
І люля-кебаб торгова марка Глобино сто вісім дев'яносто, маса нетто пів кілограма. І наша ряба тушка близько двох кілограмів, одинадцять гривень тридцять дев'ять копійок за сто грамів. Асорті шлунок, гомілка, нижня частина спинки шість гривень тридцять шість копійок за сто грамів, в упаковці кіло вісімсот. Ковбаса м'ясна лавка сімдесят сім гривень дев'яносто копійок, пів кілограма, до пюрешки варена. Далі винний напій, типу ігриста, сто шістдесят шість гривень, фраголіно, Перліно торгова марка. Печиво конті Артемон з арахісом, смаком шоколаду сімдесят дві гривні сімдесят копійок. Мультікейк Рошен полуниця тридцять чотири п'ятдесят. Брауні сто сорок грамів, своя лінія тридцять три гривні шістдесят копійок, здобне з ароматом молока сорок п'ять дев'яносто, двісті п'ятдесят грамів. Так, і з родзинками своя лінія п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок. Далі здобне зі згущеним молоком, своя лінія триста п'ятдесят грамів, розумний вибір, вірніше шістдесят чотири шістдесят. Арахісова паста, своя лінія триста п'ятдесят грамів вісімдесят дев'ять дев'яносто. І типу нутелла триста п'ятдесят грамів дев'яносто чотири дев'яносто. Відразу хочу зробити вам делікатне нагадування, обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, репостіть наші відео, це дуже допомагає розвитку нашого каналу і розвитку україномовного Ютубу. Так, рулет, своя лінія безквітний сто сімдесят п'ять грамів тридцять чотири дев'яносто, вафлі, своя лінія тринадцять гривень сімдесят копійок, шоколадні. Знижка на чаї в пакетиках день у день двадцять п'ять дев'яносто, аромат маракуї, лимонник малина, а що тут ще байховий цейлонський, байховий листовий. Кава Якобс Монарх двадцять грамів, сублімована розчина п'ятдесят чотири гривні дев'яносто копійок, п'ятдесят дві шістдесят з карткою А Т Б. Кава Амбасадор в зернах, насиченість четвірка, один кілограм, п'ятдесят, п'ятсот дев'яносто дев'ять дев'яносто, знижка сорок відсотків. Кава Пупа Класік шістсот шістдесят п'ять і кава Нос якась шістсот тридцять дев'ять дев'яносто. Святі Миколаї від Мілки сто дев'ятнадцять дев'яносто. Скільки тут? дев'яносто грамів. Ну так. Ціна, правда, до знижки сто вісімдесят шість. Так, батончик з арахісом вісімнадцять дев'яносто. Тут три штучки. І такі кокосові одинадцять гривень двадцять копійок. Вино ігристе ламбруска, б'янко сто шістдесят три гривні п'ятдесят копійок. І ось таке, це також типу ламбруски, таке солоденьке, приємне, сто шістдесят шість дев'яносто.
Пиво Жашківське, бланш один літр, сорок дві гривні дев'яносто копійок. Олейна рафінована, традиційна сімдесят сім гривень сімдесят копійок. Рис басматі делюкс сімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Далі спагетті чотириста грамів, Каса де ла Паста чотириста грамів двадцять шість гривень дев'яносто копійок. Ля паста трубочками рігатоні тридцять чотири гривні тридцять копійок. Так, твердих сортів пшениці чотириста грамів і Каса де ла Паста двадцять шість гривень дев'яносто копійок. Такі завитушки. Цукор білий кристалічний, фасований один кілограм, другого сорту двадцять шість п'ятдесят. Зубна паста Парадонтакс вісімдесят чотири гривні дев'яносто копійок. І маленька Парадонтакс, свіжість трав, скільки тут грамів? Я думаю, десь п'ятдесят, п'ятдесят, да, п'ятдесят мілілітрів, сорок чотири п'ятдесят. Мило з дозатором Safeguard рідке шістдесят дев'ять дев'яносто, манго рідке, Натіго якась торгова марка шістдесят одна гривня двадцять копійок. Далі ось таке рідке антибактеріальна своя лінія двадцять сім п'ятдесят і мангостан смородина без дозатора дев'ятнадцять тридцять. Тео Бебе з дозатором сорок дев'ять дев'яносто. Зубна паста Elmax, до речі, вона непогана, одна захист від карієсу, інша, я не знаю, що тут. А, так, дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок за два асортимента. Зубна нитка Oral-B, до речі, хороша, сто шістнадцять сімдесят. Так, також відділ посуду, сковорідка ось така, ну, легесенька така вона, двадцять вісім сантиметрів, триста тридцять дев'ять гривень. Так, форма для випікання прямокутна, до речі, класно м'ясо поклали, весь жир стікає, типу як в аерогрилі ефект, двісті сімдесят дев'ять гривень, розмір тридцять сім і п'ять на двадцять сім і п'ять, висота п'ять сантиметрів. І каструля емалірована два літра, двісті п'ятдесят п'ять гривень. Пральний порошок Персіл один і два кілограма, сто дев'яносто вісім тридцять. Капсули Персіл двісті три гривні п'ятдесят копійок, сто дев'яносто три тридцять три, якщо картка А Т Б, тринадцять капсул. Пральний порошок триста грамів Кала Аквапудра, французький аромат тридцять дев'ять гривень. Такий вонючий, я колись взяла на пробу. Савекс тридцять шість сімдесят фреш і колор, колор, так, триста грамів тридцять сім сімдесят. Піца Альберто чотири сири, сири, так, триста шістдесят три гривні, а, так, дев'яносто дві гривні дев'яносто копійок, тридцять одна, тридцять один відсоток знижки.
Сир кисломолочний п'ять відсотків жирності, своє, о, молокія, вірніше, сімдесят сім гривень сімдесят копійок. Е, так, своя лінія кисломолочний дев'ять відсотків жирності, триста п'ятдесят грамів, зернистий шість-, е, шістдесят чотири п'ятдесят і п'ять відсотків жирності п'ятдесят сім дев'яносто. Сметана молокія п'ять від-, п'ятнадцять відсотків жирності сорок чотири сорок, незручно, то що немає, е, кришечки. А яготинська сорок три сімдесят, п'ятнадцять відсотків жирності. І молоке двадцять відсотків жирності п'ятдесят чотири сорок, а президент десять відсотків жирності сорок три шістдесят. Знижка на подарунковий набір Рошен, ялиночка сто двадцять дев'ять дев'яносто, триста вісімдесят вісім грамів цукерок. Дякуємо за ваш перегляд. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео. Слава Україні!